Ісус Христос – це Бог чи не Бог? Чи це, можливо, пророк, Месія, чи це Син Божий, чи це просто людина, яка мала якісь здібності? Давайте ми з вами почитаємо Біблію та дізнаємося, хто ж такий Ісус Христос. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога. Було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього постало, і ніщо, що постало, не постало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Читавши з вами ці вірші, ми можемо в дійсності зрозуміти та ми дізналися правду та істину, що Ісус Христос – це і є Бог. Ісус Христос – це не просто дитина Божа, це не просто пророк чи Месія, це в дійсності є Бог. Ще також то багато хто з людей каже, що Ісус Христос, Він створений Вселенною. Але от представте, ви сидите в будинку. Ви створили цей будинок, чи будинок створив вас? Та, звичайно, ви створили цей будинок, або ви вже купили готовий будинок, який створили люди, але не будинок створив людей, а навпаки. Тому Ісус Христос – це є Бог, і Бог створив цю вселенну. Він створив нас, Він створив цей всесвіт. Тому не вірте в оману сатани, не вірте в сатанинську брехню. Якщо ви хочете пізнавати правду, істину і бути дійсності просвітленим, напишіть мені, будемо разом вивчати Біблію в простоті. Амінь. Бережи вас Господь.